Під час ведення спеціальної розвідки на південному напрямку оператори сімдесят третього морського центру С С О виявили патрульний човен та спостережні пости противника. Для ліквідації ворога оператор Б П А К передав окупантам пекельні подарунки за допомогою тепловізійного дрону з системою скиду. Після цього на зачистку спостережних постів ворога та підтвердження його утилізації висунулася бойова група С С О. Факт вдалої зачистки окупантів було підтверджено в ході перевірки даної місцевості. Окрім вдалого знищення та зачистки об'єктів противника, також було захоплено трофейну зброю та спецтехніку. Наші герої прихопили з собою і частково пошкоджений човен росіян. Завдання було виконано на відмінно. Українці без втрат повернулися на свої позиції. Не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони.